Ну як музика знищує наш мозок? Чи це знову клікбейт? Ніяк? Вау! Це була найшвидша відповідь на запитання у назві відео. Коротко, чітко, без води й по суті. 10 з 10. От так би завжди. І ти знову заклікбейтив. Ні, ну просто так я б відео не називав. Тому пропоную почати із невеличкої історії. Як і багато історій, які я розповідаю у відео, все почалося з того, що я зайшов на YouTube і мені в рекомендаціях вибило це відео, у якому чолов'яга оповідає, чому він перестав слухати музику. Перше, що спало мені на думку ще до перегляду, це як можна відмовитися від музики. Я слухаю її надзвичайно багато і банально не можу собі уявити своє життя без неї. Одразу після перегляду одного цього відео мені порекомендувало наступне, яке сказало мені, що я слухаю надто багато музики, і мене засмоктало в потік схожих відео, де люди розповідають, чому вони перестали слухати музику, чи що слухати музику це погано. Багато що згаданого підпадає під популярний тренд дофамін детоксу. І як ви можете знати з мого відео про короткоформатний контент, то ставлюся до нього ну так собі, бо це виходить надмірна демонізація всього пов'язаного із нашим телефоном. Та ситуація, що старий знову кричить на хмару. Тепер і музика погана. А далі що? Банківські додатки, бо в них можна витратити всі гроші, та й пруфи в людей, які розказують це все, здебільшого джерело. <laughs> Повір мені, бро, буквально за винятком кількох. Але до майже всіх згаданих відео повернемося пізніше. А зараз пропоную спробувати з'ясувати, який реальний вплив має музика на наш мозок та тіло. Невже прослуховування музики може викликати залежність? Слухати сумну музику, коли тобі сумно, підсилить сум чи допоможе з ним впоратися? Ну і загалом спробуємо краще зрозуміти музику та чи реально вона може знищити наше життя. Щоразу, як я починаю думати, як взагалі влаштована музика, то я неначе знову опиняюся в думках в третій ночі, та мені щиро цікаво, як наш мозок вважає певну комбінацію звуків приємною та гармонійною. Це типу десь доісторичні часи якась печерна людина стукала чимось чи подула в тростину очерету, його сусід такий: І потім це все спрогресувало до цього?
Повтори.
Чи як це відбувалося? Тому, думаю, було б добре з'ясувати, що таке музика? Ви скажете, ну ти вже зовсім здурів, як це не знати, що таке музика? А ви от самі зможете чітко сформувати визначення музики? Бо тут це мій <laughs> улюблений випадок, воно дискусійне та різниця від джерела до джерела. Тому, щоб не перевинаходити колесо, давайте послухаємо, що каже Вікіпедія. А саме те, що музика – це комбінація звуків, що створює певне поєднання форми, гармонії, мелодії, ритму або іншого виразного змісту. І це поєднання настільки умовне, що структура може надзвичайно варіюватися, і музикою може вважатися будь-яка композиція, яка хоч віддалено має перелічені властивості. Тому в нас є такі жанри, як нойз, який є ну буквально шумом, що логічно випливає з назви, та він займається актом прелюбодіяння з вашими вухами без вашої згоди. Чи відкриваються можливості для найрізноманітніших експериментів із звуком, як це полюбляв робити той же Джон Кейдж, найпопулярнішим твором якого є композиція 4:33. Це пісня, протягом якої виконавець чи виконавці не утворюють жодного звуку своїм інструментом, а тільки заміряють час, щоб вкластися в три частини, та аудиторія не чує нічого. Ну, як нічого? От цей чоловік все своє життя чекав, щоб кашлянути.
Сам же Кейдж казав, що тиша – це не відсутність звуку, а робота нервової системи та циркуляція крові. Отож, автор хоче, щоб слухачі звернули увагу на звуки, що супроводжують нас всюди та постійно. І хоч маестро вів трохи до іншого, втім, ми завжди оточені музикою. Допустимо, я, окрім добровільного прослуховування під час ранкових пробіжок, коли йду на навчання чи навіть граю в ігри, мимоволі чую її в перукарні, поки молюся, щоб моє прохання підрівняти кінчики барбер справді втілив у життя. Під час закупів продуктами в АТБ чи новими шмотками у ТЦ. Від неї тупо не втекти. І от всі питають, що таке музика, але ніхто не питає, як музика, а точніше, як ми її сприймаємо. Щоразу, коли ви вмикаєте музику, то вона через звукові хвилі потрапляє у наші вуха. Там всередині у них нарушається якась жорстка пам'ять, а саме у вушного равлика, який виділяє рідину, яка трансформується у електричний сигнал, та вже тоді наш мозок може сприймати це, коли кров прибуває до ділянок, відповідальних за емоції, які прийнято називати лімбічною системою, яка ще відповідальна за купу інших речей. Але сьогодні принаймні не про них. Тут, власне, й можна зрозуміти, чому музика нам так сильно подобається, бо при прослуховуванні виділяється той самий пресловутий дофамін. Коли ми чуємо знайому пісню, мозок може виділяти дофамін вже у перші кілька секунд прослуховування. Ну знаєте, коли тільки чуєте перші ноти та розумієте, що вас очікує прекрасний час та готові от-от кинутися в танець, чи відчути іншу емоцію, яку у вас викликає певна пісня. Оскільки наш мозок схильний пов'язувати різні відчуття із різними звуками. Наш мозок також схильний знаходити закономірності та пов'язувати між собою найрізноманітніші речі, що є частиною системи передбачення. І ні, нічого спільного з ворожками це не має. Зате має спільне із розпізнаванням патернів у музиці, адже музичну теорію придумали не дурні люди, та все побудоване за певними принципами. Тому мозок підсвідомо завчасно намагається продовжити почуту нами мелодію. Якщо вона не відповідає нашим очікуванням та перевершує їх, то мозок такий: це щось новинку, мені подобається», і відповідно виділяється більше дофаміну. Якщо ж мозку нова прогресія не надто до вподоби, та більше подобається, допустимо, вступ, то виділяється менше дофаміну. Також дофамін вивільняється при кульмінаційних моментах, що часто може викликати мурашки по шкірі. Тому деколи, коли вмикаєш певні пісні, то чисто такий. Чи виходить тоді, що ми станемо наркоманами від постійного прослуховування музики та будемо нервово шукати, щоб ще поставити на повтор, щоб вдовільнити своє прагнення ще однієї дози? Не зовсім. Деякі з відео, які я згадував на початку, називають музику одним з джерел швидкого дофаміну та вдаряються в популярний тренд дофамін-детоксу, який культивує його як зловісну речовину, яка робить нас залежними. Але така думка є неправильною, і я трішки зачіпав це у цьому відео. Але і цього недостатньо, та певно якось треба буде зробити одне відео із розвінчуванням усіх міфів стосовно дофаміну. Якщо коротко та не повторюючись, то ні, ми не можемо стати залежними від нейромедіатора, який постійно присутній у мозку та регулює багато процесів. Бо якщо так мислити, то окрім музики стати залежним можна ще від їжі, спорту, кексу та ще багатьох речей, при яких у нас виділяється дофамін. Тому відмовлятися від нього настільки ж раціонально, як спробувати детокснутися від кисню, води чи, якщо вже згадали, то їжі. Ну а залежність від музики не є медично визнаним захворюванням, тому полюбляти слухати музику це радше питання звички чи способу розслабитися. А тема залежності більш складна, та про неї поговоримо якось іншим разом. Ба більше, багато наукових джерел кажуть, що музика має позитивний вплив на нас. Як каже доктор Ендрю Хюберман, якщо слухати музику протягом 10-30 хвилин щодня, то люди почуваються краще, та це має вплив на наш організм. Частота серцевих скорочень у стані спокою стає меншою, а варіабельність серцевого ритму більшою. І з того, що я розумію, це добре. Оця пісня взагалі каже, що може зменшити стрес аж на цілих 65%. Коли ж це не більше ніж гучний заголовок, та не можу сказати, що від неї я розслабився надто сильніше, ніж від будь-якого іншого ембієнтного треку. Музика ж із високим темпом підіймає мотивацію, тому зазвичай в зальчику багато людей врубає важкий метал, фонк чи щось в тому дусі, щоб краще відчути оцей драйв. Ну, це я перевірив на власному досвіді, що коли рифи лупашать на повну потужність, то і бігати прибавляється мотивація. Втім, дослідження каже, що слухати музику статистично краще до того, як ти позаймаєшся. Але, пробачте, я особисто не можу відмовитися від музики саме під час тренувань. Так само, як не можу відмовитися від музики під час роботи. Коли ж дослідження кажуть, що під час завдань, які вимагають концентрації, краще перебувати в тиші чи слухати білий чи коричневий шум. Також не можу відмовити собі в тому, що коли мені сумно, то хочеться лягти під сумний трек, повайбувати трішки, щоб тебе емоційно остаточно добило. Чи не добило? Слухати сумну музику, коли тобі погано, допомагає із почуттями, чи робить тільки гірше? Це одвічне питання, настільки ж дискусійне, як що було першим – курка чи яйце. І це дослідження каже, що якщо слухати сумну музику 13 хвилин, то це допоможе впоратися із емоціями. Тож, якщо це допомагає вам, то слухайте собі на здоров'я. Та й загалом музика – це найбільш потужний спосіб передати інформацію без жодних слів. А особливо гарно це працює із емоціями. Цим часто користуються у фільмах, мультфільмах та навіть відео на ютубі, де, підставивши веселу музику, сцена здаватиметься натхненною та легкою. Підставивши сумну, вийде журба. Більш комплексні ж саундтреки в іграх, згадати тільки Hi-Fi Rush, де усе побудовано на ритмі музики, чи саундтрек Думу, під який ти відчуваєш, що можеш покрушити всіх та вся, чи епічні теми босів, які передають грандіозність та значущість бою. Є ще стільки різних настроїв та вайбів, що я втомлюся перераховувати. І через чисто інструментальну музику можна передавати не тільки емоції, а й цілі повноцінні історії. Зараз майже кожен альбом концептуальний, та музиканти будуть нам розповідати, яка глибока там задумка та історія прописана в їхній неймовірній ліриці. І хоч це часто питання спірне, але навіть в більшості хороших концептуальних альбомів є вокал, тобто тексти, в які вся ця концепція кодується тільки так, а от інструментальних таких я знаю небагато. І найкращим вважаю опус Caretaker Everywhere at the End of Time, який спробує передавати не те що емоцію, а ціле захворювання Альцгеймера, яке у більшості випадків приводить до деменції, яка змушує пацієнта забувати все. Цікава концепція, та я дуже багато чув про цей альбом, а вступний трек звідси, думаю, вже набив оскому всім у численних мемах, в яких він трапляється. Тож в рамках цього відео я, так би мовити, вирішив ознайомитися із першоджерелом. Єдина проблема в тому, що альбом цей триває понад 6 годин, та жодна притомна людина це повністю слухати ще й не фоном не буде. Але як добре, що зараз в кадрі не присутньо жодної такої людини. І перед тим, як я занурюся у забуття, щоб не забути, я хотів вам розповісти, що якщо ви хочете виглядати незабутньо, то із цим вам прекрасно допоможуть речі українського бренду номер 1 в стилі Urban Samurai Tur Wear. Це унікальний одяг, який зможе з вас зробити модернового ніндзю і виділить серед сірої маси своїм футуристичним виглядом, або тим, що я в теплій куртці посеред літа, хоча із львівською погодою <laughs> ніколи не вгадаєш. Смішки смішками, але Tur Wear – це топовий український бренд у стилях techwear, кіберпанк і warcore. Це не просто про вигляд, це про філософію свободи, індивідуальності і самовираження. Тут ви не знайдете шаблонів із ТРЦ, бо це анти-мас-маркет, то одяг для тих, хто трансформує себе, щоб адаптувати світ. І головне, це реально функціонально. Кишені, вентиляція, розумна посадка і матеріали. Друзі, це одні з найкращих тканин, яких торкалися мої пальці. А ще все це створено тут, в Україні. Made in Ukraine – це не просто штамп, це фундамент бренду. Тому підтримувати Tur Wear значить підтримувати власну силу, свободу і культуру. Каталог величезний: верхній, нижній одяг, аксесуари, все, щоб зробити свій унікальний образ кіберсамурая. Переходьте за посиланням в описі чи скануйте QR-код і не забувайте промокод NADE10, який дає 10% на стиль, який змінює гру. Коли я сказав, що весь альбом триває 6 годин, то я трішки набрехунькав вам, адже це радше 6 окремих альбомів, кожен з яких має на меті передати стадії розвитку хвороби. Тому перший альбом, на якому відкривачкою є той самий It's Just a Burning Memory, повністю просякнутий ностальгійним відчуттям та трішки віддає мені саундтреками з Fallout. Це було надзвичайно приємне прослуховування. Через олдскульний вайб він те й діло флешбечить до минулих часів, які закарбовані в пам'яті максимально світлими, натхненними і сповненими радості. Адже, ну знаєте, в минулому завжди здається, що трава була зеленішою. Другий та третій альбом вже починають подавати нам знаки, що щось не так. Певні мелодії тонуть в загальній стіні звуку, деякі треки банально провалюються та створюють моторошний ембієнт. Загалом звук стає більш приглушеним та віддає тривожними мотивами. Все плавно стає менш структурованим та впорядкованим із плином пісень, тільки для того, щоб четверта частина накрила тебе тим, що не можу описати по-іншому, як аудіоскрімер. Остання пісня на третьому альбомі по-дивному розслабляюча та втягує тебе в свою атмосферу. Оскільки це досить тривала платівка, то ти так чи інакше починаєш думати про своє, що тебе турбує, але всі твої клопоти здаються далекими. Зараз ти неначе остання людина на планеті, в пустому та покинутому бальному залі, де лунає ця мелодія. Ти розслабляєшся та поринаєш в цей лімінальний вайб, який ще підкріплюється прекрасними обкладинками, які як та сама картинка, на якій ти не можеш розгледіти жодного предмету, майстерно виконані Айваном Сілом, та які чудово передають задум кожного альбому. Роздивляєшся та намагаєшся зрозуміти, що ж бляха може бути тут зображене, коли трек обривається та починається це.
Тут вже не чути жодної подоби мелодії. Шум, який був присутній увесь час, стає гучнішим, а інструменти уривками пробують зіграти хоч щось. Композиції більше не відчуваються як щось цілісне, а радше пошматоване зібрання відголосків мелодій. Це означає, що хвороба почала прогресувати, та згадати щось стає важче. Навіть коли пацієнт намагається щось згадати, що відображається у тому, що мелодія намагається стати структурованою, то вона обривається, дивно пульсує, та пригадати щось чітко стає марно. Потім знову все стає більш ембієнтним та перетікає в п'ятий альбом, де структура втрачається ще більше та стає більш пошматованою, доки в шостому не стане ще більш шумною та моторошною. Хвороба вже на своїй фінальній стадії. Та поки ти далі обдумуєш всі свої вибори в житті, та як ти опинився тут, слухаючи цей альбом, вриваються останні 6 хвилин альбому. Та це, напевно, одні з найпрекрасніших 6 хвилин музики, які я чув за своє життя. Але щоб повністю їх зрозуміти, треба дещо пояснити. Є безліч трактувань, що може означати кожен момент з цього альбому. Його обсмоктали як тільки могли. Втім, саме стосовно цього моменту є одна теорія. Оце раптове повернення до структури являє собою втілення феномену, відомого як термінальна ясність. Це стан, коли хворий починає згадувати все, що забув, повертається свідомість та ясність після довгого періоду занепаду. Втім, все не може бути так добре, і це означає, що людина на останніх хвилинах свого життя. Тому, попри піднесення, що пам'ять наче повернулася, музика віддає сумним настроєм та передчуттям неминучого, і щиро чудова мелодія обривається хвилиною тиші, що символізує відхід хворого із нашого світу. Після прослуховування повністю я ще сидів кілька хвилин в шоці та намагався переварити, що я щойно почув. І увесь цей альбом – це просто вау! Це те, за що я полюбив музику. Надзвичайно сильний experience та прекрасний приклад того, як окрім безлічі емоцій, через музику можна ще й оповісти історію. Це величезний магнум опус Джеймса Кірбі, людини, яка стоїть за проектом Caretaker та твір якої я без жодного вагання можу назвати справжнім мистецтвом. Десь я надибав цитату, яка грубо перекладається як «мистецтво повинно заспокоювати тих, хто стурбований, і турбувати тих, хто спокійний». І це 100% про цей альбом. Кірбі підіймає надзвичайно темну та депресивну тему, про яку не так багато говорять, але яка близька для багатьох. Бо знаєте, оскільки в мене концентрація уваги десь трішки більша, ніж у мавпи, то я поліз у коментарі та знайшов історії людей, які розповідали про свій досвід того, як їх близькі стикалися із цією хворобою. Та все це речі, про які ти не думаєш зазвичай. Ну типу, у нас і так проблем в житті достатньо, особливо в наших умовах. То ще думати про якісь хвороби, які спіткають тебе десь там колись, не сильно хочеться. Але це зменшує страху побачити, як людина, яка близька тобі, згасає ще при житті. Я залишився в суцільному захваті від прослуханого та не пошкодував, що витратив стільки часу на ознайомлення. Це дуже цікава експериментальна робота, яка трішки віддає згадане на початку відео творам Джона Кейджа, де останні три альбоми навряд можна назвати музикою в звичному розумінні слова, як і ту ж 433, але в контексті загальної задумки вони її передають невідмінно.
Я своїм базіканням не зможу передати всього, що я відчув протягом цих 6 годин, навіть якщо присвячу цьому альбому усе навіть в кілька разів довше відео. Тому якщо я достатньо вас зацікавив цим твором, то після цього відео можете спробувати ознайомитися самостійно. Втім, це точно музика не для всіх, принаймні через тривалість. І в принципі є купа переробок по типу скороченої версії альбому в Майнкрафті чи мемів, як відчувається слухати цей альбом. Прекрасно підходить для людей із короткою концентрацією уваги. Та й оце сказав щось "музика не для всіх". Ви ніколи не думали, чому кожен з нас має свій унікальний музичний смак? Типу, це якось нас запрограмовано, що мені більше подобається метал, а козлу попса чи щось подібне. З чого ти взяв, що мені подобається тільки попса? Не хочу звести до типових стереотипних наборів характеристик, які настільки ж точні, як тест "Хто ти з феєчок Вінкс". Гаразд, тести із феєчками Вінкс точніші. Згадати тільки, як той же Spotify намагався зробити свою версію типу особистості MBTI за своїми слухацькими особистостями. Я от, допустимо, мандрівник у часі. Якщо мене ще можна зрозуміти, хто я, то з іншими варіантами все вже не так просто. Музичний смак формується від стількох різних чинників, що якось звести це до того, що якщо людині подобається певна музика, то й притаманні певні риси, це знехтування дуже багатьма деталями та зведення до якоїсь карикатури. Так неначе зараз всі характеристики вводяться в максимум та людей сприймають за мультяшних персонажів. Найбільшим таким спрощенням та гіперболізацією я вважаю популяризацію мему NPC-музика та відповідно NPC-слухач, які мають на увазі, що це людина без якихось визначених вподобань, як неігровий персонаж в іграх, який по собі нічого цікавого не представляє. І на питання, що ти слухаєш, така людина відповість щось на кшталт Imagine Dragons, Coldplay, чи що буде у той час в чартах Spotify чи на радіо, або ж кого буде в той момент модно поносити. Адже цей термін застосовується як образливий для музиканта, бо він робить настільки нецікаву музику, що вона цікава тільки для NPC. Але я думаю, це нормально для пересічної людини не надто розбиратися в музиці та слухати, що трапиться на радіо чи підбере Spotify в щоденній добірці. Не скажу, що вся популярна музика хороша, але засуджувати когось за його вподобання – це крінжово. Згідно ж з дослідженнями, реальні взаємозв'язки між музичними вподобаннями та характером базуються на основі моделі великої п'ятірки. І згідно з нею, люди, що відкриті новому досвіду, зазвичай тяжіють до складної, нестандартної музики по типу джазу, прогресивного року, експериментальної електроніки і тому подібного. Ну тобто, справді шкода, що не всі зрозуміють. Екстраверти ж надають перевагу енергійній, веселій і танцювальній музиці по типу попу, репу і тому подібного. Совісні та дисципліновані нерідко критично ставляться до бунтівної музики, тому панкрокерами їм не бути. Доброзичливі та емпатійні не мають виражених жанрових вподобань, а люблять музику загалом. Невротичні натури шукають у музиці підтримки або втечі від свого стану та тяжіють до більш інтенсивних, гучних жанрів. Але є й ті, що обирають спокійну та меланхолійну музику для розглядки. Тут знову ж таки все індивідуально. Ну, власне, що й треба було довести, що ці зв'язки пошиті білими нитками. Бо тут ще впливають когнітивні стилі, емоційні потреби, те, що говорити, коли, допустимо, можуть людині подобатися абсолютно різні та протилежні жанри, чи музиканти, які мішають ті ж жанри. І тут можна спробувати побудувати компас по типу таких, які роблять із воджаками, щоб показати, що притаманно різним групам слухачів, але доведеться вводити надто багато змінних та пояснити, чим відрізняються альтушки від готівок та на яких концертах ви можете їх зустріти, стане важко. Тому особисто себе я не заганяю в жодні рамки, та якщо пісня мені сподобається і я схочу її заслуховувати до дир, зроблю це в незалежності від жанру чи мого психотипу. Ну якщо вже згадав про концерти, то давайте поговоримо про них на прикладі одного із наймасштабніших та найяскравіших українських музичних фестів «Файного міста». І тут я мав би розповісти про те, яким був фест в минулі роки, але трішки запізнився та не встиг до початку файного. Тому от буквально після першого дня фесту опишу вам враження та додам трішки оцієї статистичної духоти. І якщо мій голос звучить посадженим, то це тому, що я просто викрикнув усі свої легені під свої улюблені пісні. І якщо хто не знає, то Faine Misto зародилося ще у 13-му році у Тернополі та проходило там із перервою та змінами локацій до 21-го. Потім російські вирішили вторгнутися в нашу країну, та фест переїхав до мого рідного Львова, трішки змінивши формат, власне, де я його відвідав у 23-му, коли він вперше провівся, 24-му та буквально сьогодні в 25-му роках. Тому що, правильно, час розказати, як я провів його сьогодні. Я прийшов на фест із отакою кількістю годин сну. І ні, це не я забув надіти годинник, а тупо не спав через певні, так би мовити, трабли. Тому максимально замаханий приходжу на main stage, який мають відкривати Sick Solution. І це заслуга народу, який скандував Сіки на main stage, та все ж доскандувалися. І це був просто відвал всього. Виконання вживу завжди розвалює краще, ніж на записі, бо ти відчуваєш цю енергію, та тут перед тобою розгортається надзвичайне шоу із піротехнікою та лицерозривними рифами, що пробуджують в мені мій мавпячий мозок та змушують махати головою. І от я вже забуваю про всі свої проблеми і повністю поринув у виступ, після якого настрій сам собою покращився. За своєю натурою загалом кожен живий виступ унікальний, та кожного разу, наскільки б технічними та вмілими б не були музиканти, щось десь та трішки відрізнятиметься. Банально через людський фактор. Або, допустимо, ось до однієї з моїх улюблених груп Burn Time Machine вийшов на гітарі побринькати мій друг Тадаші. Це типу <laughs> нічого собі відмінність. Також зараз у них оновлений склад, який мав можливість себе проявити, та я дуже задоволений, як хлопці звучать. І звісно, варто відмітити беззмінного вокаліста Влада, який, окрім того, що максимально прокачує свій скіл з кожним разом, так ще якимось надлюдським чином умудрявся виступати із температурою під 39 минулого року та цього разу не повністю відновившись. Ну просто кібервбивця. І знаєте, концерт – це досить таки соціальна подія, коли ж прослуховування музики зазвичай лишає тебе з нею наодинці. Вживу ж ти відчуваєш конект із артистом та також розумієш, що далеко не тільки у тебе відгукується ця музика, та це викликає певне відчуття спорідненості. Плюс ви ще й підспівуєте, танцюєте, а якщо ви на якомусь важкому канці, то можете помошитися чи послемитися, і це з біса унікальний досвід. Файне також пропонує безліч різних активностей поза виступами артистів. Оскільки це величезна територія, то там досхочу локацій, де кожен знайде собі заняття до душі. Ось я разом із Мішиком ходимо по його теренам та дивимося на всі місцеві принади. І знаєте, місто в назві не просто так, бо масштаби справді вражаючі, та тут можна знайти дуже багато різного цікавого. Для мене це теж надзвичайно велика та важлива соціальна подія, де я зазвичай зустрічаюся з ледь не усіма своїми друзями з усієї України. Також умудряюся заводити нові знайомства, як допустимо з Мішиком, з яким ми вперше вживу зустрілися саме на Файному. Проходили всі 3 дні як не розлий вода і продовжуємо надалі триматися купи в простому житті, що ви могли помітити по численних наших стрімах на твічі. І звісно, що файне — це ще можливість поспілкуватися із глядачами. А тут я хочу подякувати всім, хто підходив до мене фоткатися, брати автографи і просто привітатися чи перекинутися парою слів. Бо в мене досі в голові не закріпилося, що я якийсь там популярний, і щоразу офігіваю, коли хтось отак от підходить. Ну і найголовніше, що це все не просто так, та служить благодійній цілі допомогти нашим захисникам. Цього року Файне разом із фондом Сергія Притули збирають на 10 кейсеваків для Азову, і я долучаюсь до цього збору із наступною пропозицією. Ви закидаєте 50 гривень і отримаєте шанс виграти цю фігурку Оптімуса Прайма та плюшевого Керміта від Зенмаркету. Це в мене залишилося з минулого збору, оскільки переможці відмовилися від отримання та сказали залишити на наступний розіграш, який <laughs> от власне відбувається. Тож не прогавте свій шанс виграти це та й просто підтримуйте збір, оскільки це надзвичайно важливо. Також хочу відмітити цьогорічний список виконавців. Він досить потужний. Багато вже знайомих та крутих груп, легендарні камбеки, багато нових лиць чи тих, на кого я не зміг потрапити у минулі роки, але обов'язково хочу відвідати. І вже тільки від першого дня в мене максимально позитивні враження, як це зазвичай буває з Файним. Та я в очікуванні того, що буде далі. Якщо ви теж, то можете приходити на наші з Мішиком стріми, які ми будемо проводити прямо з Файного. Ну якщо ви самі будете на Файному, то не соромтеся підійти та сфоткатися чи попросити автограф. <laughs> Я ніколи не кусаюсь та нікому не відмовляю. І в наш час така подія, яка дозволяє тобі розгрузитися морально, відпочити та водночас допомагає нашим захисникам, це надзвичайно круто та додає оцього так потрібного почуття єдності, коли ти поринаєш у цей всесвіт файних людей та розчиняєшся в мелодіях та барвах місцевого колориту. І минулі 2 роки, щоразу, коли файне закінчувалося, я бухався на ліжко від того, наскільки все було круто. Але в той же час розумів, що ще не зможу трохи слухати музику, бо як мінімум після гучності пісні в навушниках звучать так, наче хтось дисторшену зверху накинув. І тут мене осінило. На початку відео я показав ці ролики, втім не згадував про них. В одному пані проводила над собою експеримент та не слухала музику протягом 3 місяців, та в багато чому я побачив у ній себе. Я людина, яка любить слухати дуже багато музики, і слухаю її ледь не 24/7. Мій Spotify Wrapped це доведе. І тому деколи я відчуваю, що наче машинально продовжую її слухати, коли це вже не те, що приносить якесь задоволення чи цікаво мені. Часто ми можемо глушити музикою довколишнє середовище. Сам я ще з підліткових років використовував музику як спосіб утекти від оточення, щоб впоратися із своїми емоціями та переживаннями. Але деколи варто дослухатися до себе, бо якщо використовувати музику саме як метод заглушення, то думки нікуди не дінуться, та так чи інакше вони настигнуть нас. І як з будь-чим варто не переборщувати, бо навіть багато хорошої музики надто гучно змусить гірше чути музику загалом. А в наш час та у наших умовах тиша – це привілей, який дістається надзвичайно великою ціною. Тому я особисто пробую менше заглушувати абсолютно все, що я роблю музикою, та дати простір подихати моїй голові та твору 433. Це не робить прослуховування пісень гіршим, а навпаки надає більшої цінності, та й можу насолоджуватися улюбленими треками ще більше. Тож, всього добре в міру. А мені було б добре, якби ви поставили лайк, якщо відео вам сподобалося, написали змістовний коментар із 7 слів, допустимо, що ви любите слухати. Підписуйтесь там, всі діла, ви знаєте, що робити одним словом. В цьому відео я тільки поверхнево зачепив тематику музики і виконав дуже багато інфи. А скільки футажів у мене вже лежить з фаїнгу, скільки я ще не знімаю за наступні 2 дні, складно навіть уявити. Тому їх обох можна буде якось продовжити в якомусь вигляді. Ну а поки ж я буду відлучатися. До зустрічі в наступних відео.